систему з відкритими списками, це десь між тридцять і сорок відсотків, там якась частина не знали, що відповісти, і сім відсотків було за збереження цієї системи, яка є. Бо ця система справді має величезні два недоліки, як на мене. Перше, це дійсно е, спотворення взагалі е, партійної структури, діяльності всього, наділення е, лідерів надзвичайно великими можливостями, і тому е, партії перетворюються ще на закритіші корпорації, ніж вони були до того. І інший недолік – це, звичайно, відрив, оцей розрив між виборцем, який виборці якраз дуже почувають, між виборцем і е, депутатами. Але найголовніше, я думаю, що і виборці так категорично проти цієї системи, саме тому, що ця система показала, ми корупцію перенесли з одного місця в інше, і ця корупція тільки посилилася, але корупцію ми дали величезні корупційні можливості в руки партійних лідерів, люди це дуже сильно відчувають. Одним словом, мені здається, що якщо ми говоримо про <clears throat> майбутнє, то е, най... треба нам говорити не в цьому середовищі, не в цьому вузькому колі однодумців, а взагалі треба говорити в громадянському суспільстві не про те, що робити з виборчою системою, а що робити з Верховною Радою. Яким чином тут були дуже слушні деякі пропозиції, мені вони імпонують, що нам треба думати про те, яким чином не дати змогу законодавцям весь час, цим теперішнім законодавцям, які весь час пролонгують своє перебування при владі, творити закони під самих себе. Інакше, якщо ми не розірвемо, якщо громадянське суспільство не розірве це замкнене коло, ну то ми ніколи не отримаємо те законодавство, яке ми хочемо мати, бо воно буде весь час формуватися під тих, хто вже при владі. Дякую за увагу.
Дякую за коментар. Прошу ще тоді питання, щоб ми встигли. Так, і якщо експерти зможуть відреагувати.
У мене не стільки питання, Дмитро Карп'як, ОПОРА, Коломия.
Так.
Тут, бачите, сто людей, сто думок. Краще, звичайно, ніж одна людина, сто думок. А я все-таки хотів би повернутися до порушеної вже теми кількома словами буквально, про те, що суд має право ухвалювати рішення про закриття друкованого органу у разі грубої, грубого порушення законодавства або забирає ліцензію на ефірне мовлення, на ефірний час. Ми б ще могли, журналісти, з цим погодитися, якби було деталізовано у законопроекті. Знаєте, так як Європейський суд з прав людини зробив, що доводимо до, до відома політиків і урядовців всіх рангів, що ви не можете ображатися і не можете звертатися в суд, якщо ЗМІ напишуть, що ви ідіот, ви висловлюєте погляди близькі до нацистських, і є цілий перелік, що, на що не мають права ображатися. І цілком справедливо. Просто нашим законодавцям треба зробити те саме, деталізувати, які це грубі порушення, бо так ми ніколи не дійдемо згоди. А і щодо е, пропозицій е, з приводу духу, зміни духу нашої конференції, я хотів би вірити, що е, після наступних виборів історія не закінчиться. І ми все-таки мусимо говорити і про виборчі системи. Просто треба виходити з того, що ідеальної виборчої системи у світі немає. Їх є дуже багато. І, мабуть, нашій громадськості все-таки дражливіше питання не, не виборчої системи, як на мене, а те, що дуже багато фальшу, дуже багато підлих технологій, і цим люди зневірені, використовують на виборах. Якби ми це якимось чином вирішили, і, мабуть, це, саме на це треба акцентувати, на цьому. Бо якщо вже посол Німеччини в Україні, Німеччині, Німеччини в Україні не вірить, що наступні вибори у нас будуть чесні, справедливі, демократичні, то що ми тут будемо говорити? Яка б виборча система не не була? А буде фальш, буде обман, і ми програємо чи при пропорційній з відкритими списками, я ризикну допустити, чи при змішаній, чи при суто мажоритарній. А ми не навчилися протиставляти що-небудь фальшу на виборах. Причому дуже різкому фальшу, неприкритому, цинічному. Все, дякую.
Дякую за коментар. Прошу тоді, якщо є бажання відреагувати. І, і може зразу перейдемо, але коротко, так, щоб наш був час в аудиторії висловитись до виборчих округів.
Е, Дуже коротка реакція щодо засобів масової інформації. Знаєте, е, якби воно було так насправді, я б тільки вітав би подібні речі. Е, я просто можу привести один дуже веселий приклад, як наші суди працюють у виборчих спорах. Е, позавчора я бачив рішення суду, це Броварський міський суд Київської області, де результати, було, результати виборів було скасовано е, за двома причинами. Причина перша. Кандидат, який виграв, який набув повноважень, не вказав, що півроку він був в одній з партій, колись давно. Е, і друге, оскільки вулиці села були погано освітлені, що перешкоджало явці виборців на дільниці. Ви розумієте, це рішення суду, яке касує результати виборів. Дві підстави.
І ви знаєте, якщо наші суди будуть оцінювати за такими ж критеріями, таким же способом, що таке неодноразове або грубе порушення, я просто боюся. Я просто боюся за практично всі засоби масової інформації України. Це коротка репліка. А тепер перейдемо до територіальної організації виборів в Україні, відповідно, знову ж таки, до законопроекту. Звичайно, в мене є спокуса проаналізувати всі законопроекти, які подані на розгляд Верховної Ради, але боюся, що часу занадто мало, а по-друге, боюся, що і змісту в цьому особливого немає. Тому <laughs> візьмемо до аналізу тільки один законопроект, законопроект Єфремова та інших, який сьогодні ось через півтори години, так, рівно через півтори години буде розглядатися парламентським комітетом. Отже, короткий вступ. Як ми знаємо, в Україні мажоритарна складова на виборах використовувалася тричі. На парламентських виборах я маю на увазі. Це, за, це в дев'яносто четвертому, дев'яносто восьмому та дві тисячі другому роках. Відповідно, було е, три закони, вони були з деякими відмінностями всі три, які регулювали цей порядок. Отже, трошки історії. Для того, щоб ми зрозуміли, яким чином влада, тобто ми навіть не зрозуміли, а швидше підтвердили тезу, яким чином розробники законопроекту роблять е, свій текст надзвичайно маніпулятивним. Отже, е, закон номер тридцять шість двадцять три дванадцять від дев'яносто третього року передбачав наступні принципи створення виборчих округів. По-перше, кількість чотириста п'ятдесят, пам'ятаємо, тоді була чиста мажоритарка. Відхилення від середньої кількості виборців по округу максимально припустиме тоді дванадцять відсотків. Органом, який визначав середню кількість виборців в окрузі, була Центральна виборча комісія. Орган, який утворював округи, це Це В К, за поданнями голів обласних е, А Р К Севастополя і Київської міських обласних рад. Строки утворення не пізніше, як за сто днів до виборів, при виборчому процесі сто двадцять днів. Е, які були критерії? Я вже говорив, відхилення раз, урахування адміністративно-територіального устрою обов'язкове, е, врахування компактності проживання національних меншин, третій критерій, заборона створювати округи з територій, що не межують між собою, четвертий критерій, і п'ятий був дуже цікавий, виборчі округи тоді теж були постійними і їх межі мали переглядатися раз на вісім років. П'ять критеріїв маємо. Наступне. Виборчий закон дев'яносто сьомого року, п'ятсот сорок один дев'яносто сім, за яким проводилися вибори в дев'яносто восьмому році. Кількість округів двісті двадцять п'ять. Максимально пропустиме відхилення десять відсотків, як правило. Орган, що визначає Кількість виборців в окрузі. Центральна виборча комісія, орган, який відповідає за формування округів, теж Це Ве Ка, за поданням вже не голів обласних рад, а вже рад. Тобто обласні ради мали приймати колегіальні рішення, щоб ці подання надати. Тобто процес більш-менш можна назвати, якщо не демократичним, то принаймні прозорим. Наступне. Строки утворення округів сто двадцять днів до виборів при сто вісімдесятиденному виборчому процесі. Обов'язкове урахування адмінтерустрою. Знову ж таки, урахування компактності проживання національних меншин. І була дуже, був дуже цікавий критерій. З тим, щоб національна меншина утворювала більшість в одному хоча б з виборчих округів. Це була дуже жорстка вимога. Наступне. Знову ж таки, заборона створювати округи з території, які не межують між собою, і е, виборчі округи не є постійними, а є тимчасовими. Теж п'ять критеріїв, правда, трошки інших. Ідемо до дві тисячі другого року. Знову ж таки, відхилення від середньої кількості виборців десять відсотків. Е, орган, який відповідає за створення Це Ве Ка, але вже повністю саме Це Ве Ка. Не було ніяких подань органів влади, органів місцевого самоврядування тощо. Це Ве Ка одноосібно створює округи, вже певне звуження. Наступне. Знову ж таки, врахування адміністративно-територіального устрою, але дуже деталізоване. Округи е, можуть бути включені або один-кілька районів, або місто обласного республіканського значення, е, районів у містах або їх частин. Це було обмеження. Дробити райони було практично неможливо у дві тисячі другому році. Знову ж таки, обмеження по створенню з територій, які не межують між собою, і знову ж таки округи не постійні. Знову таки п'ять критеріїв, хоча які трошки відрізняються. Таким чином, які ми мали до сьогодні обмежуючі критерії при формуванні виборчих округів. Перше – врахування адмінтерустрою. Перше. Друге – заборона створювати округи з територій, що не межують між собою. Третє. Вичерпний підстав, перелік підстав для зміни виборчих округів, меж виборчих округів, якщо це округи постійні. Наступне. Періодичність змін виборчих округів. Ми бачили в дев'яносто третьому році, було раз на вісім років. Потім обмеження перегляду меж виборчих округів за деякий час перед виборами або під час виборчого процесу. І знову ж таки порядок, строки та суб'єкти оскарження рішень про прийняття виборчих округів. Оце є критерії. Що ми маємо на сьогодні? Законопроект говорить, що виборчі округи формуються з приблизно рівною кількістю голосів, з приблизно рівною кількістю виборців в виборчому окрузі, і е, межі виборчих округів мають бути неперервними. Все, всього лише два критерії.
І третій, звичайно, критерій – це кількість двісті двадцять п'ять виборчих округів. Ну, цей критерій виконати можна, двісті двадцять п'ять виборчих округів нарізати можна. А тепер щодо двох інших. Чи може законно бути нарізані наші виборчі округи? Та не можуть. Тільки з однієї причини. Тому що є в нас місто Славутич, яке відноситься територіально до Чернігівської області, адміністративно до Київської. Таким чином, округи, які формуються в межах області або адмінтеродиниці, передбаченої сто тридцять третьою статтею частиною другою Конституції, один з принципів не діє. Або ми шматочок неперервної території ріжемо по Чернігівській області до міста Славутичі, відносимо до Київської, або навпаки. Тобто законодавці заклали норму, при якій адмінтерустрій України не може бути врахований при формуванні цих округів. Ну питання, навіщо так було писати? Навіщо підставлятись на рівному місці, я, чесно кажучи, не розумію. Тепер критерій приблизно рівної кількості виборців в виборчому окрузі. В законопроекті робочої групи Лавриновича, ну і Міністерства юстиції, скажімо так, було передбачено рівень відхилення на рівні десяти відсотків від середньої кількості в окрузі, виборців в окрузі, і ця середня кількість відповідно визначалася за даними Державного реєстру виборців Центральною виборчою комісією. Зараз цієї норми нема. Приблизно рівна кількість голосів, приблизно рівна від чого, який відсоток, в який спосіб вона визначається. Таким чином, ми будемо мати питання щодо того, наскільки чесно і відкрито будуть проводити, буде проводитися сама нарізка. Насправді, цей, це явище, яке в нас описано до дрібниць в законі, має достатньо довгу історію. Зародилося воно в Великобританії ще в сімнадцятому столітті. І називається воно джеррімендерінг. Це перевага, надання переваги одній, одній політичній партії за рахунок штучного розмежування виборчих територій. Ну, вибачте, будь ласка, користуватися технологіями сімнадцятого століття, ну, могла б наша влада придумати щось, ну, більш оригінальне, скажімо так. Е, тепер наступна проблема. Е, як уже згадувала Світлана, виборчі округи формуються за сто десять днів до дня виборів. При тому, що е, виборчий процес у нас відбувається за дев'яносто днів. Таким чином, питання віднесення, питання формування виборчих округів віднесено за межі виборчого процесу. До чого це призводить? По-перше, чи правомірне, чи конституційно таке відносення, віднесення поза межі виборчого процесу? На мою думку, категорично ні. Чому? Є стаття сімдесят сьома Конституції України, яка нам чітко вказує, що порядок проведення виборів народних депутатів України встановлюється законом. Знову ж таки, законопроект показує нам етапи виборчого процесу. Формування виборчих округів не віднесено до етапів виборчого процесу. Таким чином питання, а чим же таки буде створю-, чим же таки регулюється питання утворення виборчих округів?
Законом про вибори, а там же етапів виборчого процесу нема. Потім далі в перехідних положеннях нам говориться в законопроекті, що до набуття чинності закону про територіальну організацію виборів Центральна виборча комісія визначає е, порядок територіальної організації виборів, виборів своїми актами. По-перше, Центральна виборча комісія не може цього робити, оскільки це, е, знову ж таки, порушення сімдесят сьомої статті Конституції вкупі з частиною другої статті дев'ятнадцятої Конституції. Законом передбачено те, щоб Це Ве Ка взяла на себе невластиві її функції, тобто перевищила свої повноваження. Ну, як законодавці можуть таке писати, я, чесно кажучи, не зовсім розумію. Наступне. Є ще одне питання, дуже цікаве. Е, в дві тисячі другому році і е, тим більше в дев'яносто восьмому році ми оскаржували е, всі рішення дії бездіяльність, пов'язані з виборами в порядку Цивільно-процесуального кодексу. Зараз у нас, слава Богу, набув чинності Кодекс адмінсудочинства, і я дуже гарно себе, в окремих випадках, звичайно, він себе зарекомендував. Так от, стаття сто сімдесят друга КАС передбачає спеціальний оскаржень, порядок оскарження рішень дій бездіяльності під час виборчого процесу. Тепер дивимося. Є е, скаржник, відповідно до сто сімдесят другої КАС. Це суб'єкт виборчого процесу. Округи формуються поза виборами. Суб'єктів виборчого процесу не існує. Значить, існує загальний порядок оскарження. Іншими словами, наламала дров Центральна виборча комісія при формуванні округів за сто десять днів до виборів. Хтось хоче оскаржити. Іди, оскаржуй, не питання, але в загальному порядку і рішення тобі дадуть за, ну, приблизно через півроку. Вибори закінчаться, а ми будемо питання територіальної організації виборів оскаржувати. Третя незбалансована деталь. Отже, висновок. Округи не можуть формуватися без чітких критеріїв, не можуть формуватися поза рамками виборчого процесу за існуючої нормативної правової бази. Наступне. Е, дуже часто звучать, скажімо так, нарікання і певних членів Центральної виборчої комісії, і людей, які займаються в адміністраціях формуванням пропозицій щодо нарізки округів. Ой, дуже важко виконати вимоги, які ставляться в законі. Е, хоча в тому ж таки дев'яносто восьмому і дві тисячі другому роках при всіх тих критеріях, які я оголошував, округи було сформовано. І в дві тисячі другому році, насправді, при меншій кількості критеріїв, наголошую, при меншій кількості критеріїв, ніж в дев'яносто восьмому, округи були сформовані гірше. Дуже простий приклад. В дев'яносто восьмому середня кількість виборців на окрузі становила сто шістдесят вісім тисяч дев'ятсот сімдесят шість виборців.
Мінімальна кількість сто п'ятдесят три тисячі п'ятсот, максимальна сто вісімдесят вісім тисяч виборців. Це означає, що між мінімальним і максимальним е, округом різниця виборців була тридцять чотири тисячі п'ятсот. Ну, немало, звичайно, але це, ну, принаймні в якісь рамки вкладалося. Наголошую, критеріїв і обмежень було більше у дві тисячі другому році. Кількість виборців в середньому округу сто сімдесят тисяч шістдесят вісім виборців. Мінімальна сто сорок шість тисяч п'ятсот, максимальна двісті чотири тисячі шістсот. Різниця п'ятдесят вісім сто. Тобто третина виборців може коливатись в окрузі. Тобто навчилися краще працювати при поділі е, виборчих округів. Е, це означає, це означає, що треба і є можливість встановлювати достатньо жорсткі вимоги для того, щоб запобігти маніпуляціям. І е, давайте подивимось, що відбувається е, в нашій, в нашому політичному житті, починаючи з дві тисячі четвертого року. З дві тисячі четвертого року симпатії українців традиційно діляться приблизно половина на половину. Е, плюс-мінус там три-чотири відсотки. Що це буде означати при формуванні виборчих округів за тою технологією, про яку я говорив? Можу намалювати арифметично, як це буде відбуватися по кожній області, але за браком часу просто повірте на слово. За існуючих правил владна команда може отримати близько тридцяти потенційних мандатів, які будуть, або потенційних е, виборчих округів, які будуть нарізані і в такий спосіб, щоб штучно збільшити кількість округів, а таким чином представництво на одній частині України, і штучно зменшити кількість округів в іншій частині України. От такий дисбаланс може сягати тридцяти округів, які формально не будуть порушенням закону, і більше того, навіть при такому поверхневому аналізі зловживання влади буде довести надзвичайно тяжко. Ми будемо розуміти, що тут щось не в порядку, але в який спосіб непорядок створено, ми розуміти не будемо, і знову ж таки оскаржити ми так само цього не зможемо. Таким чином, ми маємо класичну технологію так званої українською мовою виборчої географії, яка знижує, ще раз, по-перше, можливості опозиційних партій до проходження в парламент, і друге, вона є класичним прикладом маніпулювання, який не породжує довіри з боку ні громадян, ні громадськості до запропонованого законопроекту. Дякую.
Дякую, Євгене, за змістовну вичерпну доповідь. Чи будуть ще питання або коментарі? Добре. Прошу. Так, я думаю тоді, що ми будемо підсумовувати, тому що про окремі деталі можна, можна говорити ще багато. О, чи ти хочеш зупинитись на комісіях? Просто мені здається, що ну, якщо якісь важливі, та, ти вважаєш за потрібне сказати, то прошу тоді, просто щоб це вже не було довго.
Я буквально дві хвилини. Я розумію, що ми вже маємо закінчувати, і аудиторія дещо втомилася від цих всіх речей, але просто е, хочу актуалізувати декілька цифр щодо результатів формування виборчих комісій, принаймні територіального рівня, під час виборчої кампанії останньої е, на місцевих виборах. Зокрема, зараз, знову ж таки, в перехідних положеннях пропонується та сама норма, яка працювала на місцевих виборах. До чого це загалом призводить, як показує практика? При формуванні виборчих комісій від фракцій, коли політична, коли фракція, яка на момент скликання парламенту, останнього скликання, має право делегувати своїх кандидатів, в даному випадку вже в окружні виборчі комісії, трьох осіб, ми матимемо десь приблизно ту саму картину розподілу, що й мали і на місцевих виборах. Зокрема, партія регіонів, Народна партія, Комуністична партія, яка на даний момент сформували в парламентській фракції, в їхньому складі є лише одна політична сила, матимуть серйозні преференції, тому що з вісімнадцяти осіб гарантовано матимуть дев'ять своїх представників. В той же час парламентські партії, які сформували фракції у складі блоків і змушені будуть конкурувати за ці місця, матимуть серйозні проблеми. От, наприклад, я дивлюся на результати розподілу на місцевих виборах, фракція «Блок Юлії Тимошенко». Під час розподілу, за результатом розподілу, «Батьківщина» отримала шістдесят сім відсотків місць у територіальних виборчих комісіях, О С Д П двадцять два відсотки, У П Р П одинадцять відсотків. Тобто, фактично, домінуюча політична сила, яка привела фактично цей блок до перемоги, отримала дещо більше половини місць. Ще гірша ситуація в нашій Україні народній самообороні. Ми зараз добре розуміємо, що ці всі блоки політичні у парламенті не є єдиним організмом і фактично погодити між собою висування вони не мають жодних перспектив. Мала іншу картинку, тобто наша Україна в даному випадку отримала сорок шість відсотків місць з тих трьох, на які могла претендувати. Народна самооборона два відсотки місць, Х Д С, яка має не такий високий рейтинг підтримки в, серед виборців, чотирнадцять відсотків, Пора два відсотки і так далі. Тобто ми бачимо серйозну диспропорцію. Але найбільше ця диспропорція актуалізувалася щодо формування керівного складу у територіальних виборчих комісіях. Тобто, знову ж таки, норма, яка вимагає вибору без серйозних критеріїв з боку Центральної виборчої комісії кандидатів, які отримують керівні посади голови окружної виборчої комісії, заступника і секретаря, настільки ж розмиті, як вони були у законі про місцеві вибори. Фактично, єдиним критерієм є те, що ці кандидати повинні мати досвід, досвід роботи в виборчих комісіях відповідного рівня. Тим не менше, за відсутності якихось баз даних щодо навчання цих персоналій, щодо попереднього досвіду роботи, ну, скажімо, певні речі можна і надумати. Як мінімум, не, не рівня окружної чи територіальної виборчої комісії, але навряд чи в Ц В К є можливість перевірити, наприклад, чи були ви головою виборчої комісії дільничного рівня п'ять разів підряд. Щодо того, що в нас вийшло з цієї ситуації. Під час місцевих виборів загалом було десять тисяч сімсот членів виборчих комісій територіального рівня. З них п'ять тисяч шістсот шістдесят чотири члени були сформовані трьома політичними силами. Але коли ми подивимося на розподіл керівних посад, то фактично з сорока семи партій, які брали участь у цьому розподілі, тобто подавали кандидатури, Партія регіонів, Народна партія, Комуністична партія отримала дві третини керівних посад. Тобто ми